У Броварах змагалися кікбоксери, юнаки та дівчата від 1994 року народження до 2005-го. Це був чемпіонат України за версією ВАКО. Виступали 900 учасників у семіконтакті, лайт-контакті, фул-контакті, лоу-кіку, кік-лайті та сольних композиціях. Наша область делегувала 50 спортсменів, які брали участь у кількох розділах змагань і привезли додому 98 медалей. Хмельницький спортивний клуб Global Fight Club відрядив на чемпіонат 7 представників, які також не залишилися без нагород. Семеро кікбоксерів названого клубу завоювали 11 медалей різного гатунку. Двоє з них стали чемпіонами. Це 15-річний Міріан Дундуа та 13-річний Ігор Стадник. Ці спортсмени виконали ще й нормативи кандидатів у майстри спорту. У Харкові відбувся чемпіонат України з військово-спортивного багатоборства, на який приїхали майже 8 сотень спортсменів з усієї України, в тому числі і наші краяни. Це діти від 6 років і дорослі. Усіх разом 59 бійців з Хмельницької підготовчої міліцейської спортивної школи «Самсон Право» та клубу «Деражнянець», які всі разом вибороли 85 нагород, бо спортсмени наші земляки змагалися в розділах рукопашного бою, легкий контакт, дозований та ката. Дехто спробував свої сили навіть у всіх трьох і мав успіхи. Так Аліна Просіна тричі сходила на найвищу сходинку п'єдесталу пошани, бо в трьох версіях стала чемпіонкою України. Вікторія Левіцька здобула два золота та одну бронзу. Ці дівчата з Хмельницької школи «Самсон Право». Відзначився в двох розділах і деражнянець Сергій Дума. Він двічі чемпіон.